Всі, хто захоче пожертвувати на продовження такої гарної традиції, як видання української сучасної молодої літератури, зможе зробити свою пожертву у вигляді тієї суми, яку завважає за потрібне, і отримати як подарунок та вдячність книжку попередніх молодих письменників, виданих уже в видавництві «Смолоскип».
Мені сподобалася назва «Покинутим кораблям».
Ми недаремно назвали це дійство «поетичний марафон». Поетичний зрозуміло, але важливе оце марафон. Тут йдеться навіть, якщо хочете, про зміну метафори. Бій під Крутами звично пов'язують з іншою метафорою, з метафорою, яка візуалізується в постатях 300 спартанців, які зупинили на 7 днів військо царя Ксеркса і дали можливість підготувати оборону Афін, Спарти, в такий спосіб <clears throat> дали можливість перемогти в Другій Пелопоннеській війні. Натомість ми воліємо говорити про марафон, про першу битву, яка поклала край першій Пелопоннеській війні і яка була переможною. В нашій уяві битва під Крутами – це <clears throat> переможна битва, одна з битв, одна зі сходинок, які наближали історію до її логічної розв'язки, до логічного здобуття незалежності і, ну, врешті, до події, яку готувала боротьба багатьох поколінь.
Welcome, Венеція, тепла венозна кров, гола, холодна шкіра і ручки зморщені. Зробиш в провулок необережний крок і обіймуть за шию кохані мощі. Слина солона, зелень і молоко, і половина лика часом від'їджена, нею порожньо стільки всього текло, морок і світло, і світ крізь муранське скло, що і сама вона стала якась розріджена. Ніц не тримається купи, не має місць, не набуває форми, не чинить опору, тоне ніяк не втоне і їсть не з'їсть місто води свою нетривку опору.
Вені в Венецію, біді, але не вічниці, мадони, леви, човни і патина, вулички переплетені, наче вени. В місті, де мешкають статуї без облич, вміють не бачити, вміють не пробачати. Welcome and rest. Венеція значить вена.
Щодень стихавию, сивію, всім світом сивію, щодень дуже скішився схід, сливорію, осиній, і кришиться обрій, обрій, усе кришиться синій, і кришиться обрій, обрій. А днесь розкололося дня розхвильоване коло, днесь сутінь холодна й терпка натіка крізь розколи ті, і тиша на гул заляга гул в тиші, як у сповиті, і тиш на гул заляга. Все місяць, що п'явся, догорів і осипався. Все сонце зі смерком померло, померло й ти, світе. Чи встоїш, як я, догорю, я згораю у світло? Чи встоїш, як я, упаду?
Ти не шурпаєш листям, у цьому місті воно лише вкриває рибу дороги, як хвора луска, і ржавіє. Листопад – це ховати схололі руки до мене в кишеню. Твої і мої руки сполучені й шурпати гравієм. Листопад, листопад, і дерева, як принци Вайлда, роздають позолоту усьому, лишається чорнота. Але нам не до цього, з тобою ми справжні знайди, ми знайшли одне одного, добре, що так. Листопад, перегризані вени будинкових ринв випускають назовні листяні еритроцити. Наші руки в моїй кишені, що я тобі говорив? Все одно, просто продовжуй щось говорити.
Ніч, що не пахне, приходить, трощить кістки, вата чорною кров'ю просякла, голка сумління циганська під шкіру дзеркала, корінь гіркий повиваю мішковину над ранку, нігті ножем обгризаю, попіл кидаю в прочинені, та повертається з вітром.
Запаленим горлом слова шкребуться доволі відверто. Глумлива весна затверджує ролі, над небом горить софіт, пригріває потроху, зимовий здолали гніт і осінню тривогу. Куди нам тепер сивіти, яку правду нести в зіницях? Скоро нас обиратимуть діти в супермаркеті, на полицях.
Тут мене нема, я відсутній десь. Тихе імено стерли племена з наддніпрянських плес.
Доторкнись плеча, рукава ріки. Я гукав, кричав, не знайшов прочан, їх клюють круки. Адже той, хто мав рай хоча б на мить, той не буде мавр і не знав примар, а спокійно спить.
Ти не повіриш, як біжить із русла, вирвавшись вода, вкриває острови мости, випиває день до дна, і риби згризли вати сон, вже як птахи в дерев гілках, заритих по коліна в воду, радість, ріст і жах. Примружить сонце кольори, завмерлий цвинтар, як ашкет, де твої букви на хрестах, незграбних і чужих іще. Архітектура цих гробків, бездонний річковий експрес, оглушливо шепоче так, щоб ти втонув, згорів, воскрес. Горять луки, пухкі гілки стискають м'яко горла пульс, це рід. У паводок очей його я злякано дивлюсь, йому потрібен я, не я, а нова гілка і хруст, не рух. Я втік, я встиг, і здивувався в небі чорногруз чи крук.
Як тобі не живеться? Чи всі зашнуровано рани? Відпустивши коріння, зростає і важчає хрест. Потойбічна зима все кровить і кровить снігурами. Електронні хорти насторожі забутих адрес, відгризаючи тіні від себе, спокутують вірність. Я тоді тризіркову твою висоту не взяла. Біла готика церкви і небо пошите на виріст ще не раз пересниться, а нині мала. Наша гойдалка тінню малює тонкі паралелі на глухому піску, де зрослися дитячі сліди. Як тобі не гойдається сонце, і світ на тарелі по скибках пізнається. Не обертайся, іди, бо вже казяться пси і вгинається ніч, як лозина, бо зірватися значить упасти губами на крик. Ти живеш на снігах, на мізинчику сонного сина і на всьому, до чого торкатися звик. Що лишилось по нас, недостуканий рок, недовивих потаємних суглобів, терпкий аромат глибини, наче перший кальян і остання надія на видих. Як тобі там не пишеться, вже коли що, не дзвони. Снігурі ж не поштові, їм важко приносити вісті. Скориставшись корою, хоч краплю смоли напиши. Я тоді не сказала, мене перекраяло місто. Я тоді не взяла висоту, бо хотілось вершин.
Мати голос – це як мати власний автомобіль. Так щодня. Прокидаючись, ти кажеш дзеркалу «привіт». Ти вітаєшся із сусідами, виходячи у під'їзд, у крамниці ти кажеш, що тобі потрібні яйця, молоко, вермішель, шніцель і апельсиновий сік. В алкогольному відділі червоний напівсолодкий і джин. В аптеці просиш презервативи і аспірин, в тютюновому кіоску потрібні тобі цигарки, як немає легких, неохоче зголошуєшся на міцні. В банку ти ввічливо перепрошуєш і питаєшся, хто в черзі останній, дякуєш оператору, котра професійно всміхаючись відповідає на твої дурнуваті питання. Заходячи у маршрутку, просиш пасажирів передати водію плату за проїзд. І майже щодня, спускаючись у підземку, ти бачиш, як двоє німих жебраків, вимахуючи руками, сваряться за життєдайне місце, міський Аїд.
Під ранок здійнявся дощ, ти ще спала й світилася зеленим. Я пішов за метеликами дощу, щоб знайти і врятувати ранкові квіти, бо квіти зовсім не гарні, поки їх не дарувати. Приніс тобі жовті, білі і сині, і виявив, що якби проліски світилися червоним, то твої щічки мали би бути снігом, з-під якого скоро проб'ються такі проліски. Під ранок здійнявся дощ, а в тебе під шкірою на шиї дзвеніло срібне калатальце. Я пішов за зміями дощу, які привели до яблук. Вони ще не достигли, але я знайшов одне, воно здавалось стиглим. Коли приніс тобі, то згадав, як ти співала мені, і пісні лоскотали мені щоку і вухо, і мене всередині. Тепер, коли чую ті пісні, то знаю, що їх співають неправильно, не так, як ти. Під ранок здійнявся дощ, а твої брови були як середньовічна в'язь. Я пішов за птахом дощу і побачив кущі малини, нарвав тобі тільки жменю, щоб не почавити. Ти їла по одній і всміхалась, але я раптом згадав сльози. Ті сльози, вони твої і вони гарні, їх не можна витирати. Під ранок здійнявся дощ, а в тебе з-під повік пробивався чорний вогонь вій. Я пішов за каменем дощу, я уподібнився каменю дощу, щоби повернутися.
Я ловитиму сни руками, я не дам їм далеко втекти. Спи на моїх колінах, коханий, я вбиватиму кожен скрип, я ловитиму всіх комашок, бо необережно літали поруч. Ні, коханий, мені не важко. Спускайся сходами, я твої поручні, я твій цербер, моє ти пекло. У твоїх снах чути крики й виск. Спи, коханий, і дихай легко, поки ми їхатимемо кудись.
Київ суцільно силабо-тонічний. Повторювані коробки шкіл і бурс, маленьких локальних ринків і супермаркетів, мов бірифій, бібліотека між гральними автоматами і китайськими запчастинами, металеві паркани, бетонні, художня ковка, ніжність нічного повітря, цілодобові кіоски, паліндроми метрополітену, щупальця турнікетів, хідники і заправки, що вічно сяятимуть. Рак літеральний у назвах вулиць, колядки цінників, бородаті побиті колядники, що сплять на холоді, наче птахи. Місто повне скарбів, повні пригорщі. Треба тільки знайти певне слово під кришечкою труни.
Стій сумирно, мушлями сповнене море, я з тобою іще поговорю, лишайся обабіч. Тінь хреста колихає моє божевілля, чи, може, я просто зневірилась в снах? Моя казка по ту сторону зла і добра, із печалі зцідила вина, напоїла безодню. Від кохання мого всі рибини схопили кір, та лишилися наперекір я і море.
Синичка вже стукає в шибку, збирайте речі, уже вимітатися і домітати час. А ще зубні щітки, а ще на горищі глечик, та хай залишається швидше, закручуй газ. Оголені закутки, пилом покриті люстри, тебе проводжають, засидівшись у печінках. Натягуй на себе одяг, як листя капусти, тримай, не давай знести натомлений дах. Ще трохи терпіння, ще трохи болючих запалень, мости вже горять, а з ними й відьомський ліс. У землю вгрузають кургани, в яких ми блукали. Будинок маскується, наче фарбований лист. І ще трохи часу, й фужери на синіх ніжках наповняться і нап'ються ігристих вин. В оселі новій розлузаємо сни, як горішки, й посадимо в горщик на щастя собі апельсин.
Цей дивний хижий світ, як можна дивитися на нього і не зранитися? Дівчинка-панда ховається в мушлі з дзеркальними стінками. Дівчинка-панда ніжна, мов сон метелика літньої ночі. Ось навіщо їй мушля. Лишень визирнувши з неї, дівчинка-панда побачить, як сонце танцює у почті з морських павуків. Лиш відступи на мить, і той морський павук накине на твоє обличчя сітку, як він її уже накинув на тих, хто спочиває під твоїм порогом, носить на обличчі вічну маску із коралів.
Ех, знати б, куди плив той корабель. Глянь, твоя мушля, як папська тіара, визирни з неї і подивися на сонце. Воно не старіє, хоча і вмирає щоночі. Куди тобі змагатись з ним, дівчинко-пандо? Тож ти дивишся у свої дзеркальця, твій всесвіт існує між ними, погляд твоїх очей – цілий всесвіт. Май мужність, заплющ їх, хай він зникне.
Серед буйного лугу партизанять ще й досі вирви від порослих бур'яновим часом снарядів. Зриваємо кров, що закипіла від пороху і охолонула на землі, ставши добривом із двовалентним залізом. Цього літа дуже тут соковита конюшина. Сохне вона від коси і від сонця і перетравлюється у шлунках кролів. На це Різдво дуже добре м'ясо. Ніяк не знайдуть спокою привиди добрива. Прозорі на смак, земля їх знову ловить у свій гамак, злі трави, вітру тихі литаври. І друга частина. Електричка Хутір Михайлівський, Київ. Стогнуть рейки під іскрами. Далеч лещиться краплями різних октав. Крізь російські літери росте водяний знак напівзабутого насипу біля переїзду. У навушниках проходить сітка крутих мелодій. Електричка, городи, затруєна байдуже картопля виросла на пагорбі з хрестом. Стерлись вектори птахів. Залишу я тут дві квітки папороті на пам'ять.
Ходімо у поле, і я покажу тобі поле, затяте і зрубане, вистигле, як голова, що поле широке, як всесвіт, цибате, прозоре, стримить і тримає, мов вісь світове колесо. Їдемо, їдем, чумацький шлях поскрипує, вгрузаєм по душу сторожко, мов крадії. Тільки рука твоя, мов затята барва, яку не бачиш, в яку неможливо вірити. Ходімо у поле, і ти не повіриш у поле, так я не повірю у серце твоє і рухи. Тримайся за вісь світову, поринай і слухай кожне його слово.